Всім привіт, дорогі покупці, а також підписники нашого телеграм-магазину та інтернет-магазину. Сьогодні, нарешті, ми зробимо відеоогляд і розпаковку найкращих наушників AirPods Pro два. Так, це копія преміальної версії, ми їх очікували більше двох років, тому що на сьогоднішній день ось ця версія на чипі Airoha Premium два нуль є найкращою у світі. Тому не будемо гаяти часу і одразу почнемо з відеоогляду. Що стосується зовнішніх характеристик, ця версія є найкращою, тому що має три де принт, а також три де гравіювання, не малюнок, не наклейку. Тому ця версія, вона прирівнюється до оригіналу. Навіть деякі магазини продають цю версію, рекомендуючи її, якщо ви не бажаєте переплачувати по дванадцять-тринадцять тисяч за оригінал, тому що функції та якість в цих навушниках такі самі. Що стосується серійного номеру, він є також оригінальним і пробивається на сайті як оригінал. Зараз я вам продемонструю це. Ось, як бачите, серійний номер показує, що це оригінал, тому по таким параметрам, як серійний номер, вони також найкращі. Що стосується зовнішнього вигляду, якісний три де принт, якісна коробочка, плотний крафт-картончик, також всі написи, хлястики, все присутнє. Ідеальний варіант, якщо у вас iPhone і ви бажаєте купити для себе чи на подарунок. Також, до речі, вони підходять і до Android пристроїв. Тому почнемо наш відеоогляд з комплектації. І щодо комплектації, Apple ніколи не балувала своїх покупців якимось різноманіттям аксесуарів чи комплектації. А головне, що можна відмітити в цій копії, це меню. Воно йде оригінальне, три меню одразу, мануал на трьох мовах, якісний три де принт і гладенькі вугли. До речі, моє попереднє відео, де я розповідав про відмінності дешевих та дорогих копіях, так ось в дешевій копії просто квадратні, е, інструкції, квадратний мануал, їх дві. В оригінальній версії, яка максимально, точніше, приближена до оригіналу, їх три і якісний друк. Це перша відмінність. Друга відмінність – це те, що Apple використовує лише перероблені матеріали. Ось це ваночка із плотного крафт-картону переробленого. Це не пластик, тому використовується як в оригіналі ось така ваночка, де кладуть навушники. А самі навушники в білому такому кейсі молочного кольору. До речі, серійні номера, вони є як на коробочці, кейсі всередині, а також на навушниках з середньої сторони. Ось це є якісна версія. Також до комплектації входять ще амбушури змінні. Вони одразу йдуть в трьох розмірах: це L, X L, X S. На наушниках стандартний розмір. І, на відміну від дешевої версії, вони мають надійний фіксатор. Тому ваші амбушурки будуть фіксуватися надійно і не злетять. В звичайній версії, в дешевих копіях, вони не зафіксовані і просто в цій книжечці болтаються, тому Я б таку версію навіть не рекомендував на розгляд. І найголовніше, що є в цій версії AirPods Pro два, це ось такий плетений кабель для швидкої зарядки. Так, Європейська комісія змусила Apple перейти на роз'єми Type-C, тому всі айфончики, починаючи з п'ятнадцятої версії, мають роз'єм Type-C. Ці навушники не виключення. Lightning замінили на Type-C. Тому враховуйте, коли купуєте ці навушники, я рекомендую купувати блок живлення, адаптер саме під Type-C роз'єм. Особисто протестував, дуже швидко заряджає, шістдесят ват, кабель плетений. Ось заради такого швидкого кабелю і варто купувати такі навушники. Що стосується самих навушників, вони мають голосовий супровід, тому що друга версія вже має динамік. І ви зможете швидко як знайти свої навушники, якщо загубили. Також буде приходити повідомлення, якщо вони розряджені чи загубилися. Також Apple додали дуже цікаву новинку. Завдяки цій новинці можна використовувати е, шнурки, які допоможуть в транспортуванні чи просто носити ваші AirPods. До речі, що стосується аксесуарів. Аксесуарів дуже великий вибір, і якраз на версію AirPods Pro два я раджу термосиліконові чохли з карабінчиком, зараз продемонструю. Окрім того, що їх є дуже велика кількість, різноманіття як по моделям, так і по кольорам, ця версія буде найкраще підходити саме до версії Pro. Ця версія буде ідеально підходити до AirPods Pro два навушників. Це термосилікон, він стійкий як до температури, так і буде захищати ваші навушники від подряпин чи, не дай Бог, якщо ви впустите їх. Тому що ось це покриття, пластик, воно є оригінальним і, на жаль, при не дуже дбайливому носінні цих навушників, експлуатації мають подряпини, якщо ви впустите, будуть вм'ятини. Тому я все ж таки рекомендую використовувати ось цей чохольчик, тому що якість цих навушників вас дійсно здивує, вони пропрацюють у вас не один рік, поки ви не заміните на щось інше, а зовнішній вигляд буде вже втрачено. Тому ось такі силіконові чохольчики можна використовувати з зручним карабіном. Можна поцепити як на джинси, на рюкзак, куртку. Вони є в великій кількості, більше тридцяти кольорів в наявності. При замовленні в нашому магазині до кінця місяця ось такі чохольчики будуть в подарунок абсолютно безкоштовно. Що стосується характеристик цих навушників, вони підключаються анімацією, ось як на цьому відео. Відображається лівий, правий навушник та кейс, рівень заряду, також серійні номери, їх можна налаштувати, включити режим прозорості, шумопоглинання. До речі, як вже й говорив, ці навушники підключаються до Android-пристроїв без проблем і можна використовувати їх з Android. В чому перевага цих навушників? Працюють вони на новітньому чіпі Airoha Premium два нуль, що дозволяє підключати їх до останніх iOS оновлень на вашому айфоні без будь-яких помилок. Тобто iPhone буде показувати, що це оригінальна модель. Дуже круто, адже завдяки цьому буде працювати і шумопоглинання, і повне налаштування ваших наушників всередині смартфону. Що стосується самих навушників, самого кейсу, це шарнір, як і на оригіналі, тобто не магнітний, а це означає, що вони надійно будуть закриватися і пропрацюють дуже довго. Ну і мікрофон, динамік, Type-C роз'єм, роз'єм для аксесуару, і всередині у нас клеми для зарядки ваших AirPods. Ось так. І, до речі, як я й говорив про фіксацію ваших амбушуриків, ось так вони фіксуються. Вони фіксуються завдяки кнопочці. Все надійно, охайно. Ця версія є найкращою в світі, і на сьогоднішній день вона постачається з ось таким кабелем плетеним шістдесят ват для швидкої зарядки, також зі змінними амбушурами, які фіксуються, і також з інструкцією користувача мануал на трьох мовах. Я особисто рекомендую цю версію навушників, більше тисячі позитивних відгуків, подарунки від нашого магазину. Все це можна купити за силочкою під відео, або переходьте до нашого телеграм-каналу, якщо вам треба партнерство. Працюємо по системі дропшипінг, ви можете гарно заробляти разом з нами, або, якщо бажаєте купити ці чудові наушники для себе чи на подарунок, особисто рекомендую, ця версія найкраща в Україні. Ми даємо рік гарантії, а також подаруночки від нашого магазину. Переходьте, співпрацюйте, купуйте. Всім гарного настрою, мирного неба і купуйте лише якісні навушники в перевіреному магазині. Всім гарного дня!